Вітаю, друзі! Сьогодні у мене клієнтський день. Працюю як психолог-сексолог, як психотерапевт. І зі мною незмінний мій помічник — це арома-дифузор Арія. І сьогодні я обрала ефірну олію ладану. Тож, хто бажає собі придбати стартовий набір з дифузором, пишіть мені, і це найкраща інвестиція вас у себе. Повірте мені, я користуюся ефірними оліями Young Living як зовнішньо, так внутрішньо, так і через дифузор саме вже чотири роки, навіть більше трохи. І це просто мої найкращі, <laughs> мій найкращий рекомендаціон. Да? Тобто я вже як аромаексперт стільки років вивчаю тему ефірних олій, занурююся туди, да? І для мене кожен раз це відкривається якоюсь такою глибиною. Тож, хто бажає, пишіть мені, розкажу, як придбати.